Привіт, друзі! Сьогодні готуємо сирну запіканку. Це дуже смачний та ніжний десерт, який обов'язково вам сподобається. В глибоку ємність всипаємо кисломолочний сир, я взяла домашній. Далі додаємо до нього 2 яйця, ванільний цукор або ванілін та звичайний білий кристалічний цукор. Ще потрібно додати щіпку солі. 60 г сметани можна замінити на грецький йогурт або білий густий. Всипаємо розпушувач або соду гасимо уксусом. Змішуємо все до однорідності, а далі все перебиваємо блендером до кремоподібного стану. До готової сирної маси додаємо суху манку. І знову все ретельно змішуємо до однорідності. Після того, як добре замісили, відправляємо на 20 хвилин для відпочинку, щоб манка добре набухла. Після того, як суміш повністю готова, додаємо сухофрукти по бажанню. Я цього разу додала родзинки. І знову все добре змішуємо. Далі готову сирну суміш ділимо порційно. Я використала лише декілька порційних форм, а всю іншу масу залила в одну велику. Також по бажанню зверху можна посипати кокосовою стружкою. Відправляємо випікатися в розігріту духовку на 25 хвилин. Сьогодні на кухні в мене були маленькі помічники, які оцінили нашу випічку.
Якщо в даній страві замінити цукор на підсолоджувач, то це виходить гарний сніданок або перекус здорового харчування. Якщо ви бажаєте на моєму каналі більше здорового харчування, напишіть обов'язково в коментарях, і буде у нас нова рубрика. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!